Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я прийшов вогонь кинути на землю. І як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ці рядки Євангелія, які ми щойно почули, не є такими простими, не є легкими, щоб їх зрозуміти на перший погляд. Коли ти чуєш, коли ти почув, тобі здається, щось тут якби не пасує, щось тут не так. Тому що починаючи від Пасхи, ось ми постійно якби наголошуємо, що Ісус Христос, коли з'явився своїм учням, Він сказав: «Мир вам». Так? Ось, і приходить, показує цей мир, ось, і не приходить для того, щоб звинувачувати, осуджувати, відкидати апостолів, але приходить з миром. А тут приходить, сьогодні ми чуємо це Євангеліє, де каже, що ви думаєте, що я мир прийшов, а я прийшов принести поділ. Ось. І це правда, що це розділення, це роздвоєння, воно є, було і буде. Уявіть собі, що в сьогоднішньому світі кожних 3 хвилини гине християнин. Із-за того, що він є християнином. Кожних 3 хвилини. Тобто, що це означає? Це означає, що цей християнин є свідком віри. Оце те, що ми почули в другому читанні послання до євреїв. Маючи довкола себе таку велику хмару свідків.
І свідки з грецької мови мартиріос – це свідок. І, власне, перші кандидати, які хрестилися, були кандидатами до хрещення, і пізніше вони хрестились, їм завжди давали свідків, свідки віри, тобто ті, які вже могли посвідчити, хто такий Господь. І, власне, таких свідків потребує цей світ. Але таких свідків ось ненавидить світ. І тому, звісно, буде поділ. І він буде тривати до тих пір, поки ти будеш свідком. Тобто, якщо ти в сім'ї є цим живим свідком, не номінальним, не просто схрещення, охрещене і все, але не живеш хрещення, тобто не молишся, не сповідаєшся, не ходиш до храму, ось, ведеш життя так, як ведеш, да? Впиваєшся, гуляєш, крадеш, обманюєш, то який з тебе свідок? І звісно, що буде поділ. Тому що якщо, наприклад, там мама живе, да, побожним життям, а ти не живеш, або навпаки, чоловік живе, а ти не живеш. Да? Хоча це дуже рідко трапляється. Переважно там мами живуть, чи там бабусі, дідусі, а ми вже там як-небудь. І, власне, тому Слово Боже сьогодні приходить до нас і каже, що ми довкола себе маємо велику хмару свідків. І велика хмара свідків – це не ті, які, так як от на стадіоні зараз йде футбол, ось, і всі глазіють, да, всі дивляться. А не беруть, вони тільки якби емоційно беруть участь, але вони не грають. І так само ми не знаходимося в якомусь лекторії, прийшли, сіли, да, і слухаємо. І є пасивними. Тобто не беремо активної участі. То це не є свідок. Свідок – це той, який разом з іншим, з християнином, йдуть до цілі, йдуть до мети, йдуть за Ісусом Христом. І це є свідок. І це є власне. І тому світ, так я вже сказав, він не сприймає таких людей, і звісно, що буде цей поділ. Звісно, що двоє будуть проти трьох, троє проти двох, ось, розділиться батько із сином, син з батьком, мати з дочкою, дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. І так воно є. І діляться і за чого? Що та щось так не сказала не так, не поділили майно, а не так весілля зробили, а не дали квартири. Тобто зупиняємося на чому? На тому, про що знову ж таки вертаємось до послання до євреїв. На гордині, на гріху. Тому що автор каже, відкиньмо всяку гордість та гріх.
І, власне, для чого потрібний свідок? Це свідок – це та людина, яка не є пихатою. Або свідок – це та людина, яка бачить гординю. Бо ти можеш бути християнином, називати себе християнином, але бути настільки гордим і гордою, що не бачиш ані гріха, ані проблеми. І тому свідок – це той, який відкидає будь-який гріх. Отак як в першому читанні з книги пророка Єремії. Єремію, уявіть собі, в 17 років був покликаний на пророка Богом. Пророк, ми добре вже знаємо, хто це такий. Це та особа, яка від імені Бога промовляє, говорить правду. І не завжди ця правда подобається. І ми говорили вже багато разів, що таким пророком можеш бути ти в своїй сім'ї, в своєму середовищі. І звісно, якщо ти говориш правду і, увага, говориш це з любов'ю, тебе не будуть приймати. Тебе будуть осуджувати, будуть шукати якусь заковирку, щоб зловити тебе на якомусь гріху, або шукати твої старі гріхи. І будуть випоминати, будуть нагадувати, будуть говорити, будуть натискати ці гудзики, щоб тебе заболіло. І ти постійно будеш переслідуваний. Тому Слово Боже нічого нового нам не говорить. І тому, коли ти дійсно живеш Богом, ти будеш нести цей мир. Ти будеш показувати всьому світові, хто такий Господь, хто такий Ісус. Так як пророк Єремія. Ти маєш, розумієте, ми часто живемо так, якби ми жили тільки для себе. Живемо для себе. А пророк, він не мав власного життя. Бог йому сказав йти, він йде. Бог допустив, що його в болото, в помиї кинули. Він це приймає. І пророки з пророками що робили? Четвертували, вбивали, казнили, все робили. Тому що не приймаємо правду. Розумієте? І тому ми можемо говорити правду, ми можемо, навіть треба говорити правду. Але, розумієте, треба правильно цю правду представити. Бо ти можеш Словом Божим вбивати людину, не допомагати в його наверненні. Можеш моралізувати, мусиш, повинен, старайся, і все буде добре. Не буде добре. Я часто наголошую, ви вже чули це багато разів. Якщо Господь не збудує дому, даремно трудяться будівничі. Тому Бог будує в тобі оцей мир, цю гармонію. І тому те, що вже багато хто чув те, що сказав блажений Карло Акутіс, хлопчик, який в 15 років відійшов з цього світу, хворіючи на лейкемію. Ось. І він сказав так: пізнаєш Бога, і твоє життя впорядкується.
Подивись тепер на своє життя. Бардак за бардаком. Хаос повний. Живеш для себе. Тобто не живеш для Бога. І де твій Бог? Який твій Бог? Який він? Той, який ти собі представив, той, який ти собі уявляєш? Чи дійсно ти зустрівся з тим Богом, який тобі пробачає, який милосердний, який тебе витягує з болота, який тебе вчить покори, смирення, який прощає всі твої гріхи? І Бог, який що говорить? Сьогодні каже, я прийшов вогонь кинути на землю. Що це означає? Дати Духа Святого. Бо вогонь – це означає присутність Бога. Вогонь – це той, який очищає, який загортовує. Ось. І каже, як я же прагну, да, щоб він розгорівся. Він прагне, Ісус Христос, щоб Дух Святой зійшов на кожного. Він прагне, щоб ти відкрив своє серце, щоб ти прийняв Духа Святого. Він прагне, і це він все зробив на хресті. Часто я цією рукою правою показую вам хрест. Тому що там є спасіння, там є радість, там є мир, там є відпочинок. І там є повнота життя. І каже Ісус Христос, я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки це звершиться. Власне, це є хрещення. Не тільки в річці Йордан, але коли дозволяє Ісус Христос себе розіп'яти. Те, чого ми не дозволяємо в нашому житті. Да? Не дозволяємо, щоб нас розпинали. І тому що робиш? Зло на злом, злом відповідаєш. Тебе атакують злом, ти відповідаєш злом. І не пробачаєш. І роками носиш в своєму серці і гнів, і образу, і гріхи, і не відпускаєш. Тому сьогодні Ісус Христос каже, дивись, дивись сюди, дивись на мене. Я прагну, да? Я прагну, щоб в твоєму житті Дух Святий знайшов місце. Я прагну, щоб ти був справжнім християнином. І це Господь хоче робити в моєму твоєму житті. Тому пізнавай Бога, поки не пізно. Бо помреш, тоді вже вся правда об'явиться перед тобою. Все побачив, всю правду про себе. Але тоді вже буде дуже пізно. Тоді можеш втратити вічне життя. Зараз, поки живеш, маєш цей шанс, маєш цю можливість. Маєш можливість йти дорогою навернення. І я вже говорив багато разів, що маєш всі інструменти, все маєш для того, щоб отримати вічне життя. Все. Католицька церква, я не кажу, що там православна немає, ось, католицька церква має всі інструменти для того, щоб ти міг спастись. Все. Розумієте? Все маєш, всі інструменти.
І тому від тебе буде залежати, чи ти скористаєшся з цього, чи ні. Не від мене. Розумієте? Я свій шлях вибрав. І йду цією дорогою навернення. В великій боротьбі, теж в хрупкості, в слабкості, але йду цією дорогою навернення. І цього жичу вам також. Ти, будучи в сім'ї, маєш теж конкретне завдання, конкретну місію. І тому Слово Боже, воно приходить сьогодні не для того, щоб тебе осудити, але допомогти, дати тобі цей напрямок. І сказати тобі, да? Ось, що ти є тим свідком, і що ти йдеш до цієї цілі, до вічності. Я говорив вже багато-багато разів. Подивись на своє життя, як один день. Тобі вже 50, тобі вже 60, тобі вже 70, тобі вже декому, можливо, і 80. Розумієте? І це як один день. І тому ці дні, які Бог дає, Він не просто дає, щоб ти жив для себе. Він ці дні дає для того, щоб ти жив на славу Божу. Щоб ти Бога прославляв, щоб ти йшов дорогою навернення і щоб ти показував іншим людям Ісуса Христа своїм поведінкою, своїм життям. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.